Друзі, з вами Автотехмаркет. Сьогодні хотіли побалакати про стетоскопи, які види. І от декілька варіантів у нас присутні в магазині. Оцей стетоскоп, ви знаєте, для перевірки шумів в двигуні. Це спеціальна насадочка для клапанів, гумова така, щоб не передавала. Але є отакий цікавий шестиканальний осцилограф. Ви можете за допомогою шести каналів причепитися до будь-якого там елемента ходової і послухати в дорозі, як тарабанить або стучить у вас, гуркотить ваша автівка. Тут є отакі настройки по підсвітки, ззаді батарейки для цього є. Звук ви можете вмикнути більше, менше. І можете переключатися за каналами. Нагадаю, тут 6 каналів. Тому чекаємо з вами разом і будемо діагностувати вашу автівку. З вами Автотехмаркет Дніпро.